Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ікона без обмежень, базова, може випасти будь-хто. Роналдіньо, Роналдо, Пеле, всі топи, всі можуть сьогодні впасти. Ми нарешті отримали це С Б Ч, вісімдесят шостий рейтинг та інформ, і вісімдесят сьомий рейтинг вимагається від нас. Збірка не дешева, двісті сорок одна тисяча момент по факту наразі на футбіні, але це викликає в нас багато очікувань, тому що коли дорога збірка, хочеться вірити, що їй викрутили гарний дроп на ці ікони. І ми починаємо відкривати пакетики. Перший в нас це атака єнота. Друже, я бажаю тобі успіхів в твоєму паку і відкривай, полетіли. Давайте зробимо сьогодні контент разом. Let's go! Перша ікона, ну, Італія, Ц З, господи. А це може бути Мальдіні, да? А може Мальдіні одразу? Канаваро, а я не знаю, це погано чи ні? Давай, бажаю тобі успіхів. Аргентина, Ф Р В, о, ні, це Креспо, да? Це Луз буде перший. Там немає гарних в Аргентині взагалі ікон, да? Ні, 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 це дуже погано. Давай, поїхали. Англія, тут є цікаві опції. Це М, тут, скоріш за все, немає, да? Це або Лемпард, або Джерард, і там... О, ні, господи. Дайте нормальні прапори. Франція, це цікаво. Ц З, може Лоран Блан, там або Блан, або Десаї, правильно? Це вже буде W, але хто саме? Єнот, Лоран Блан, let's go. Румунія, Хаджі, ні. Ай, це L. Після Блана хотілося б чогось кращого. Понеслась, а ну, Англія. Ц З, може бути Ріо. Будь ласка, тільки не Бобі Мур чи хто, чи Кембл. Ріо, Єнот, Ріо? Ай, як було близько. Будь ласка, E A, два кумири, тут має бути щось топове. Бразилія! П Ф З, Кафу! Це ж Кафу! Там не може бути ніхто, окрім Кафу. Сюди! Сюди Кафу на базу! Let's go! І одразу за ним давайте другий в такому ж темпі. Дайте ще один гарний прапор E A. Ну! Франція, ну! Ц З, а ну Блана мені дайте ще йому і захист сформований. Ну, єнот! Єнот! Лоран Блан! Сюди! Сподіваюсь, нема в тебе його тільки у С Б Ч, бо якщо є, це буде всі габела. Є! Хопа! п'ятсот сімдесят шість! Воу, let's go! Бажаю успіхів, Англія, Ц З, Ц З, а ну-ка, єнот, да, в Ріо? Я не впевнений, чи в нього єнот. Єнот, Ріо? Let's go! Сюди просто отак от іде. Всі по... Всі повага просто. Хто може краще бути? Та багато хто. Англія, тільки не Ц З, С Т. Окей, може Сміт? А ну дайте йому Сміт в пару до Ріо. Майкл Овен. Е, дайте прапор. Нідерланди. ЦАП, ні. ЦАП це Зеєдорф. Ай, там Ц Ф Д має бути.
Черговий набор, бажаю успіхів. В пару до Сіро Кенні когось. Це П, ні, це не цікаво. Ох, може Стіві Джі? Тільки не Лемпард. Стіві Джі, слухай, то не є погано. Франція. сі ді ем, це Макелеле може бути або Піті. Макелеле це наче W, Піті не знаю вже по ціні. Батарейка Піті. Воу, Діскордіще! Хо-хо! Дякую вам, дякую, хлопці. І дві ікони! Перша, бажаю успіхів, ну! Куман, там не той захисник нам потрібен, є, ні. Там Лоран Блан був, алло. Алло, ні, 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 я навіть поаплодувати не встиг. Давай другого, ну, дайте гарно. Ван Персі. Англія, ні, це вже не цікаво. Ці ем, господи, Джерард найкращий. Тільки не Сколс, будь ласка. Мені соромно буде дивитись в очі людині. Джерард, окей. Це хоча б щось. Погано видно. Оу. Ану. Така ізюмінка, ще одна таємниця. Ян Райт, ні. Аргентина, ні. Тільки правий захисник там більш-менш, а це або Креспо, або ще хтось. Ай, ні, ні, ні. Неманья Відіч. А скільки він зараз коштує? Ну, прапор, Англія, це вже не топ. ФРВ, ну, тільки Сміт там є. А, почекайте, Сміт, це ж нова, це базова. Тут не буде Сміт, Алан Ширер. А ну, всі повага, ну хоча б ти. Хорватія, Давор Шукер, господи. Еф сі повага, а не еф сі не повага, ну. Та ну давай, ну, come on. ФРВ, ні, то це ФД має бути, то це ФД, дві топових це це ФД, а це Ван Персі, окей, це мідл, но це не топ. Перший базовий, ну, сьогодні ми зловили гарну картку звідси. ЦЗ тут був, Ріо Фердінанд, ні. Але тут може бути Сміт. Вейн Руні, да нарешті ж сюди! Я не знаю, скільки він коштує, але сподіваюся, що це нарешті W. Опа, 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 Франція наче, та ЦЗ. Може це Лоран Блан? Єнота бачу? Де єнот? Єнот? Ні, це Десаї. Окей. Десаї теж непогано. Що? Франція, да? Чи ні? Господи, не Рой Кін, будь ласка. Гаттузо, Італія, ще гірше. О, ва. Поїхали. Італія, ЦЗ. Там можеш бути Мальдіні? Пауло, бляха, Мальдіні! Сюди! Я...
Сюди! Та-да! Ну нарешті! Англія. Це М. Тільки Джерард може більш-менш рятувати ситуацію. І це Лемпард. Перший герой, наскільки я бачив, там їх два, я навіть не встиг поаплодувати. Там є гарний нападник. Але мені потрібно побачити спочатку обличчя. Є, це той, що краще. Да, це вісімдесят дев'ятий Санчес. Німеччина, Ферве. О, ні, це найгірша Німеччина. Почекай, там може бути Герд Мюллер. Ні. Чергова порція з консолей. Це Еф Де, Ес Те. Ну як хочеться побачити це Еф Де. Як тут хочеться побачити це Еф Де. Робін Ван Персі, до речі, Англія. Ес Те, можливо, Сміт? Я не пам'ятаю, який в неї playstyle. Ні, Майкл Оуен. Майкл Оуен це Л. Німеччина, Ес Те. Можна Герда Мюллера, будь ласка? Чергова надія і Англія, і чергові прапори такі собі. Це Ешлі Кол. Я не знаю, скільки він коштує. Я не думаю, що дуже дорого. Англія. Та скільки можна цю Англію? Це М. І тут вже... Ти вже розумієш, що тут найкраща опція це буде Стіві Джі. А це не Стіві Джі, це Пол Сколс. Вау. Відкриваємо тільки набор з куміром, в якому сподіваємось побачити цікавий Італія, ЦАП. Це Баджо? А скільки коштує Баджо? Це не Це Еф Де, бо це був Дзола. А Роберто Баджо це базовий герой. Полетіли. Якщо б тут був Це Еф Де, ото я б просто, ну, це Ван Бастен, да, це Фода. Є, полетіли, ану. Це Еф Де, будь ласка. Ф Р В, та господи, скільки разів ми бачимо цю Голландію, ну так хочеться це Еф Де, ну. Окей, в нас є ще дві спроби. Друга. Але байти на ці голландські прапори я не можу. Це Кубан, це теж Габела. Номер три. Ну давайте їй, ну. Я ж, ну, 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 це Еф Де. Три Нідерланди, три, три і всі не Це Еф Де, три, господи. Четверта поспіль, да? Четверті поспіль Нідерланди і жодного. Ну я розумію, які вони рідкісні, але жодного. Наступний пак. Бажаю успіхів. Бразилія! Це Роберто Карлос. Yes!
Yes, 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 yes. Один мільйон сто бляха п'ятдесят тисяч монет. Є ще одна картка за лям плюс. Let's go! А нам потрібен якийсь бразилець. А давай, знаєш, що ми зробимо зараз? Заради прикола. О, ми тобі кинемо Анрі. Рухаємось далі. Наступний пак. Ано, спрацює теорія дублікатів? Бам! Сюди просто! Це ФД. ЦОП. А ЦОП це Райкард. Це, по-моєму, найкращий з найгірших, да? Окей, хто в нас тут буде? Ну дайте це ФД. Це ФД! Тільки не Бергкамп, будь ласка! Не Бергкамп! Блядь, блядь, блядь! Полетіли, бажаємо успіхів, Англія. ЦП і ні, і тут все. І ти розумієш, тільки Джерард може врятувати хоч якось ситуацію, але, схоже, це ні, це не він. Ми підзарядилися і готові бачити топові картки. Іспанія, ЦЗ, ні. Якщо б це був СТ або ЦФ, це був би W в будь-якому випадку, а Фернандо Єро це не отак біцуха. Англія, ЦЗ, єнот нам потрібен. І єнот, і не Бобі Мур. Багато умов. Єнот і не Бобі Мур. Данія, воротар. О, це Шмейхель. Це Л, але не найгірший Л. Це точно краще, ніж Лаудруп, да? Ні, ну це, це надто гарно, щоб бути правдою. Я бачу ці Нідерланди після Бергкампа вже все. От після Бергкампа я не вірю. Ано, Франція, ЦП. Віра? Віра? Будь ласка. Сюди нахрін вже мала засипає, але сюди! Yes! Пал Палич! Ось вам Вієр Вієрич! Два бляха лями, триста вісімдесят тисяч монет. Да ти охренів, норм на банку. <laughs> Італія, ЦЗ, це може бути, да? Я playstyle знаю, там має бути підкат, тоді це топ.
Уявіть собі, що я дуже громко кричу, тому що це Пауло Мальдіні ще один. Вау, але мала вже спить, але вау, сюди! Просто сюди! Що? Сербія, це Неманья Відіч. І це L, судячи по ціні, але це не найгірший L. А, ні, все, тут можна не дивитися. Допоки Модрича немає в іконах, то є луз. То не просто еф сі повага, то еф сі бляха поважище чергове. Слухайте, тільки не три Нідерландів, будь ласка, і ей, окей? Три, нам потрібна хоча б одна топова. Знущаєтесь чи що? І ей! Коли я кажу не три ікони Нідерландів, я маю на увазі не друга спроба. Треба щось потужне. Ви що, знущаєтесь? Що це таке? Алло? Це прикол якийсь? Що відбувається? Я не знаю, що казати, я просто мовчки відкриваю, якщо це Нідерланди, ні Це Еф Де, а Аргентина. Краще б були Нідерланди. Бам! Сюди, Сір Кенні, так не новий, так не У З Б Ч, але це мільйон бляха плюс монет. Як це працює, я не знаю. Один пак збирає людина, Сір Кенні, три паки збирає людина, в нього просто Сір Габела. Данія, воротар, ЦАП, ні. Ні, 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 ні. Оце L, чат. Оце прям L, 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 L. А може Матеус, а? Було б класно Матеуса побачити. Балак. Ні, це не Матеус. Ну, Шева ж теж дешевий. Ну дайте людині Шеву. Він би сто відсотків зрадів. Може Ель Ніньо, ну. Там же міг бути Анрі. Ікона так ікона, полетіли. Італія. Ес Пе Де це, напевно, Гаттузо, бо це три літери, та? Да, батарейка, це величезний L. Полетіли. Аргентина, це не цікаво. <coughs> Він теж це розуміє і просто скіпає. Німеччина, то вже цікаво може бути. Дайте Матеуса, а не Балака, будь ласка, і ей. Матеус це М? Швайні. Блін, я побачив playstyle не той, який в Балака, я думав, це Матеус.
Ні, тут не буде гарної картки. Тут може бути лише middle, і це буде Ван Персі, якщо так. І це middle, окей. Іспанія, нападник, ЦОП, це Хабі Алонсо, це величезний lose. Мені шкода. Опа, у еф сі поінти залетів, щоб її подумали, що може ми хочемо щось купити. І ловимо Майкла Есьєна. вісімдесят дев'ять плюс, це було величезне W, я не знаю, як зараз, але це точно гарна картка. СТ. Ні, Хабі Алонсо. Шіш. Але я не рахую Хабі Алонсо, напевно, сюди, правильно, в цю ікону. Хоча я L, я W теж рахував. Я навіть країну не побачив. Максимальний інтерактив. Хто це? Робер Перес. Срав пес. А, тут має бути один більш-менш, один поганий, да? Санчес має бути нормальний. Але це Ернандес. Ні, не спрацювало. Пу-пу-пу-пу. Я ж кажу, є елемент несподіванки. Я не знаю, скільки вона зараз коштує, але ж це та сама, яку я зловив, але tradable. Yes! А ну, дайте ще одну. А, ні. Це може бути або Кака, або Сократес. О, ні, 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 ні. Перший раз ми його бачимо і краще б не бачили. Прекрасна країна, але, на жаль, дуже погана ікона. То кумір, так кумір. Англія. ФРВ. І тут наче Габела всі, окрім Сміт. Але ми її жодного разу сьогодні не бачили. І це найбільша габела. Це габеліще. Ні, це Кларенс Зеєдорф. Я не хочу бачити Нідерланди в цьому пакетику. Це буде логічніше. Італія, це ФД. Ой, це Джанфранко Дзола. Я придурок, я кажу кумір. Там був кумір написаний? Let's go. сі ді ем, це буде Райкард. <coughs> Френк Райкард. А ну, let's go. Це З, Іспанія, це Габела. Да, да, це ще гірше, ніж Раш. Але ми бачимо ПЗ. Окей, це ще краще, це ще більш-менш. Це Занетті, я не знаю, скільки він коштує, але базовий Занетті хоча б окей. Чехія, Петер... А, я хотів сказати Петер Чех, але це Павел Недвед. Я не знаю, до речі, це L чи ні, але це точно картка, за яку можна грати. Є, базовий кумір. Ну дайте наприкінці щось цікаве. Україна! Yes! Я буду радіти цій картці! Це мало бути наприкінці стрімі, це мало відбутися. Андрій Миколайович. І це буде W, тому що це Шева і пофіг, скільки він коштує. І отак от. Є.